одинадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни збили два кацапські безпілотні літальні апарати типу «Орлан десять». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили п'ять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, а також дві станції радіоелектронної боротьби рашистів.
На тимчасово захоплених територіях України кацапи продовжують знищувати все українське, зокрема українську літературу. Так, на захопленій частині Донеччини кацапи вивезли з бібліотек дев'ять з половиною тисяч книг українською мовою і натомість завозять свою криваву, брудну та тупу нацистську макулатуру. Побоюючись контрнаступу Збройних сил України, рашистські окупанти в Енергодарі мінують не лише берегову лінію та територію по периметру Запорізької атомної станції, а і навколишні села, лісосмуги та посадки. У тимчасово окупованому Криму в Ялті кацапи порозклеювали пам'ятки для населення на випадок ракетних ударів і бомбардування. Неспокійно на території рашистського рейху. Аеродрому у Белгороді атакував непізнаний дрон.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Медичні заклади тимчасово захоплених територій кацапи використовують у власних цілях. Так, будівлю Центру первинної медико-санітарної допомоги у Новопскові та фельдшерсько-акушерський пункт Кряківки, що на Луганщині, окупанти використовують в якості військового шпиталю. Водночас у Кряківці, з метою збільшення кількості ліжкомісць, загарбники додатково розгорнули наметове містечко. Отримати медичну допомогу в цих медичних закладах можуть виключно представники рашистських окупаційних військ.